Відбудова почалася ще в минулому році. Першими, хто до нас зайшов, це громадська організація Repair Together. Вони допомагали нам, починали з прибирання. Все дійшло до того, що вони почали розбирати завали, і із двохсот двадцяти шести зруйнованих будинків більше ста шістдесяти саме їхніми руками були ці завали розібрані. Потім хлопці і дівчата почали ремонтувати житло. сорок п'ять будинків по всій громаді були відремонтовані. І зараз дана громадська організація продовжує з нами співпрацю, а саме це будівництво житла з нуля.
Якщо дуже просто і коротко, то схема така, що ми залучаємо велику кількість волонтерів до робіт, до відбудови і до прибирання. Натомість за це ми організовуємо їх дозвілля, проводимо концерти, майстер-класи, екскурсії і все таке інше.
У Лукашівці вони вже створили такий міжнародний табір, вони запросили іноземців.
It's a volunteer organisation, and um, volunteers come here for four days. Some of them come for up to a month. Um, as you can see, they're from uh, men and women from countries all over the world. For, for me, I'm a builder in Ireland, and I knew that um, the majority of the men in Ukraine are doing their job in the front line, but there's a job to be done here. And the job to be done here is rebuilding the homes that were destroyed by, by Russia. And I knew that I could come here and I could help and I could be of a benefit to the people and help and get them back into their houses before winter.
Ми знаходимося в нашому інтернаціональному будівельному таборі. По факту це звичайний сільський двір. Так. Ми орендували цей будинок на найменш заселеній вулиці цього села, щоб якомога менше заважати жителям.
Спочатку було, була настороженість, тому що минулий рік окупація, і це було начебто не на часі. Але коли люди приходили розбирати завали і включали музику, то місцеві жителі почали це сприймати нормально і їх підтримували.
Я хочу сказати про цю організацію Repair Together. Це люди, які дуже працьовиті, які дуже добрі, дуже уважні. Я, я просто, це наче збір, от кажуть російською мовою, сливки общества. Так це такі люди.
Ці люди проживають зараз у нас у селі поряд із нашими ж мешканцями, вони вже наші.